Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми проводимо наш черговий семінар. Рада вітати, хто до нас приєднався в Zoom, хто прийшов на семінар. Сьогодні в нас в гостях людина, яка займається не лише творчою інтелектуальною діяльністю, а й є практиком в тій сфері, яку досліджує науково. Це кандидат історичних наук, адвокат, проректор Вищої школи адвокатури, керівник Центру досліджень адвокатури і прав Національної асоціації адвокатів України Ірина Василик.
Дуже приємно, дякую.
Зараз запрошую її до слова. Вона виступить з темою «Історія адвокатури в іменах і фактах». Просимо, пані Ірино.
Дякую. Я спочатку встану, а потім стану. Шановні колеги, добрий день. Дуже приємно бути мені у Львові. Тільки мені навчіть мене переключати тут. Воно не переключається. Може, де? Ось тут, але воно не переключається.
А того щось воно не... Зараз. Воно перемкнеться. Систему.
Словом, я можу і без презентації.
Ні, зараз буду.
Я насправді дуже рада нарешті побувати в музеї релігії, бо коли буваю у Львові, то часто проходимо повз, тут таке гарне місце, заходимо в храми. А от тут, я кажу, в мене ще такого гарного залу для виступу не було. <laughs> Такого духовного, такого гарного залу. Сьогодні ми трошечки поговоримо про, дякую, сюди, так, про інститут адвокатури. Ось, і я його назвала «В іменах і фактах», тому що якщо починати хронологію, починаючи ще там від міст Північного Причорномор'я на території українських земель, там, де була судова влада вперше створена, то це було б так достатньо довго, мабуть. Сказати про Київську Русь ми можемо тільки те, що там було дійсно інститут захисту, але не було терміну адвокат, не було, суд був при князівському дворі, і адвокатів тоді називали як? Називали видоки, приятелі, ось. Вони представляли родину або представляли своїх товаришів на суді у князя Київського, так? І тому в всіх книгах, до речі, пише завжди, в Київській Русі адвокатури не було. Хоча ми маємо гарну пам'ятку Ярослава Мудрого «Руська правда», так? Кодекс законів, там, де є чітко виписано, які покарання, за що відбувалося і так далі. Маємо ще повчання Володимира Мономаха дітям, там теж цікаві є речі, що дотичні до адвокатури. Но не маємо розділу про адвокатуру, розумієте, не маємо конкретного закону, як би хотіли сказати адвокати, про адвокатуру довго часу. А маємо, на жаль, таку ситуацію, що українські землі, знаємо всі, не будемо переповідати історію, були під владою різних держав, і, відповідно, інститут адвокатури зазнавав реформ в відповідності до юрисдикції тих держав, до якої належали наші території. Тому Я би починала, коли мене іноді питають, а скільки років українській адвокатурі? Тому що часто бувають наші адвокати, керівництво за кордоном, і там святкування 200 років, там 300 років, там французької адвокатури, там чи польської, наприклад, 105 років, так, нас запрошують. А скільки років нашій адвокатурі? І от коли ми починаємо задумуватися про те, а скільки ж років нашій адвокатурі, то <clears throat> всі чомусь згадують про на територіях Східної України, яка була під владою Росії, судові реформи 1864 року. Ми намагаємося вже досліджувати, моє покоління дослідників, скажімо так, адвокатуру. Я сама починала дослідження Костя Левицького, і від того пішла моя любов до адвокатури, бо він був громадсько-політичним діячем, прем'єр-міністром ЗУНР, і кругом нього всі були адвокати, і він був адвокат. І от я зацікавилася, що ж це за така корпорація? От, і якщо говорити про територію Східної Галичини, яка входила до Австро-Угорщини, то там маємо 1848 рік, весна народів і так далі. Але <clears throat> якщо подивитися глибше, далі, ми зараз тут на слайдах у вас є литовсько-польська доба, бо тому що це такий розквіт починається адвокатури. Але ви знаєте, наші дослідники Центру досліджень адвокатури і права, доктор історичних наук Довбищенко Михайло з Києва, працював в архівах у Києві, і він віднайшов, і у Львові, і він віднайшов матеріали Львівського апеляційного суду. І ми маємо документ, тобто контракт між адвокатом і клієнтом. Як ви думаєте, від якого століття, скажімо так, навіть не року? Я не буду, бо у нас мало часу, я відразу скажу. 4 листопада 1386 рік. Тобто це вже є доказ письмовий, коли є контракт, тобто договір між адвокатом і клієнтом, де є зазначені послуги адвоката, плата адвоката за послуги, так? І це станом на сьогодні найдавніший документ. Можливо, ще є давніші, знаєте, але <laughs> наразі нам відомий тільки цей. І тому, якщо відняти в роках, то це вийде більше 630 років, так? Тому можна стверджувати, в принципі, що інститут адвокатури на території українських земель, власне, починається від того моменту. І ще раніше, але ми маємо письмовий доказ. А в суді, що головне докази, правда? У нас є адвокати в залі, вони знають, що головне в суді докази. Для істориків, що головне, архівні документи – це є докази, правда? Тому от ми маємо такий доказ, що на території Львова, або Львівський апеляційний суд, найдавніший знаний нам на сьогодні документ, контракт адвоката і клієнта за 1386 рік.
От, тому як далі відбувалося цей розквіт? Взагалі, якщо говорити про таку генезу розвитку адвокатури, то вона починалася, як і все, від Франції. Потім цей розвиток йшов до Німеччини, з Німеччини до Польщі, з Польщі до Галичини і вже десь там ще пізніше на території східних наших територій. Якщо подивитися в розвитку в роках, то між <laughs> Францією і Україною, поки воно до нас дійшло, 50 років десь так. Якщо ще далі на схід, то ще 20 років. Тобто три покоління, поки 75 років. Бачите, яка це циклічна історія. Оце всіх 75 років, і Радянський Союз 75 років, правда, і воно от має значення. Тепер, що вплинуло на розвиток адвокатури? Тому що те, що ми знаємо про адвокатуру, те, що пишуть в книгах, це фактично шляхетська адвокатура, тому що були ці двори князівські, в Луцьку при замку був двір, так, і в Галицько-Волинській державі і так далі. І там відбувалося, Романа Голика я вже впізнаю, <laughs> і там відбувалися, <laughs> будь ласка, заходьте, суди. Як називалося адвокатське свідоцтво? Термін адвокат, до речі, не був популярний. Адвокатів називали умоцований, тому що моц – це було свідоцтво адвокатське, носій цього свідоцтва був умоцований. Пізніше, в 16 столітті, це називалося пленіпотенти, тому що пленіпотенція це була, до речі, та, студенти завжди тут усміхаються. Пленіпотенція це було все ж адвокатське свідоцтво, носій це був пленіпотент. От, і прокуратор ми ще маємо також такий термін, так? Але якщо подивитися, наприклад, польську літературу і на території українських земель Галичини, яка входила вже до Польщі, то ми маємо від 12 століття термін адвокат, адвокас, захисник. Тепер, <clears throat> що стосується розвитку традицій, які існують до цього часу на території українських земель і які розвивалися протягом століть, ми маємо от німецьку традицію, коли дуже активно розвивалася адвокатура. І що зробили німці? Вони започаткували присягу адвоката. Там, де адвокат присягає бути чесним, не брати участі або не брати справ, які завідомо будуть програшні, <laughs> так, потім гонорари не перевищувати і так далі, бути сумлінним і чесним в своїй діяльності. Потім, що ще ми маємо за німецькою традицією, це відповідальність дисциплінарна адвоката. Зараз теж адвокати мають дисциплінарну відповідальність. Ми маємо органи дисциплінарні, всі можуть звернутися і звертаються, і клієнти, які програли справу, і <laughs> прокурори, і судді, всі, хто хочеш, всіх, хтось жаліється завжди, але Дисциплінарні органи адвокатури були покликані для того, щоб підняти рівень корпорації, так? І також карали за несумлінне виконання своїх обов'язків. Як ви думаєте, які були види покарання для адвокатів? Ну, беремо середньовіччя, так? Це німецька традиція, польська традиція ще більше їх, скажімо так, удосконалена. Ну, якщо середньовіччя, отже, була смертна кара, так? Була смертна кара за адвокатську діяльність. З чим треба було так який мав бути проступок дисциплінарний, щоб отримати такий вирок, смертну кару. Інші вироки були це, інші вироки я тут не маю, так? Це були в нас вигнання з міста, побиття різками, от, за підробку печатки, наприклад, і так далі. А за передачу документів завідомо іншій стороні процесу і підробку документів, це була смертна кара. Я як собі подумаю, так, що треба повернути, мабуть, в Україну. Тепер, скажіть, будь ласка, які види були смертної кари? По-перше, це було зіткнення голови в центрі міста, по-друге, це було смертна кара на горло це через повішення. Це був такий більш, ну, іміджево гірший випадок, скажімо, так, коли були через повішення. От, тепер німецька традиція дала такі нам здобутки, польська традиція удосконалила, залишалася смертна кара. Але такою червоною лінією в розвитку адвокатури була вимога до адвоката брати особисту участь в судовому процесі. Це починаючи від найдавніших часів, закінчуючи сьогодні, так, що адвокат повинен бути особисто присутній на суді. Тепер, що нам дали польська ще традиція, це реєстр адвокатів і реєстр помічників адвокатів. Це 18 століття. І починаючи ще з 16-го навіть, реєстр адвокатів, помічників адвокатів, те, що зараз є, тому що без відомо нам на сайті адвокатури є ЄРАУ, єдиний реєстр адвокатів України, без якого адвокат не може зайти в суд, так, тому що там береться ордер і так далі. Так? І можна перевірити, чи працюючий адвокат, чи ні, власне, тільки через єдиний реєстр адвокатів. Далі, ми маємо такий наступний період литовської, тут вже ми маємо більше слайдів, литовської і польської доби, але це я зараз тільки сказала про шляхетську адвокатуру, так? Але коли прийшло на територію українських земель магдебурзьке право, ми маємо розквіт міської адвокатури, тому що створювалися нові міста, перетини шляхів, торгівля, Купівля, продаж нерухомості, майна нерухомого і нерухомого, і потрібні були послуги адвокатів, так? І тому дуже активно адвокатура міська розвивалася у Львові, тому що була шляхетська адвокатура Львівщина, а Львів – це міська здебільшого, і це треба досліджувати, це біла пляма в історії адвокатури, яку потрібно досліджувати, міську адвокатуру. Це Поділля, це Кам'янець-Подільський і так далі, і так далі. Але такі території, скажімо, Галичина, Волинь і Поділля. Найбільше тут була міська активно розвинена адвокатура. Ми маємо потім гетьманський період. Гетьманський період нам... Ага, що я тут ще хотіла сказати важливого. 17 століття жінки мали право брати участь у судовому процесі. Я вам говорила, що контракт перший був віднайдений, і там є, так, і мали право жінки в 17 столітті брати участь в судовому процесі. Пізніше заборонили і тільки відновили фактично в 20 столітті. І ми маємо перші також відомості, оце якраз в іменах і фактах, так? Перші відомості про жінок в адвокатурі, відомі нам сьогодні, це Аполонія Колосовська і Єва Вигановська. Вони представляли інтереси своїх чоловіків в спорах за землю, за маєтки і так далі, за спадок. Але вже ми маємо Закревська Мар'яна і Цитнарівна Магдалена, це адвокатеси, чи адвокатки, як тепер кажуть, правильно казати, так, які ми маємо це Волинь, віднайдені нами, нашим дослідником також документи, контракти між ними і між